Ваша улюблена рубрика повернення е, товару. Поїхали. Ось забрав таку посилочку. Е, вже відкрив, тому що мусив подивитися, чи все нормально, бо були дуже цікаві е, історії, пізніше можу розказати. Повернувся е, телефон. Зараз все глянемо. Так, шнурочок. Зараз я його тут розпакую. Він легко розпаковується, тільки що е, зручніше двома руками це робити. Ось є. Зараз і з другої сторони. Так, що у нас тут? Повернувся по причині. Зараз я вам скажу, яка причина. Причини насправді ніякої не було. Клієнт скинув предоплату по телефону і просто не виходив на зв'язок і не прийшов на пошту. Це вже він не відмовився, вже останній день лежав телефон. Він дуже довго у нас не появлявся на каналі. Телефон працює в продажі далі. Півтори тисячі ціна. Кому цікаво такий варіант. Мікровський вхід на зарядку. Пишіть, відправлю новою поштою.